Всім привіт! Сьогодні у нас третій урок безкоштовного курсу "Контекстна реклама. Вхід у професію". Урок номер 3. Платформа Google Ads, створення аккаунт та огляд інтерфейсу. Поїхали. Спочатку покажу взагалі, які існують аккаунти, далі структуру самого Google Ads аккаунту і далі перейду в створення рекламного кабінету. Якщо більш деталізовано, то у нас є аккаунти на нижньому рівні, які знаходяться на верхньому рівні MCC аккаунт, тобто це центр клієнтів. Якщо у вас декілька аккаунтів, ви можете інтегрувати MCC і додавати його всередину. Також, якщо у вас є MCC, ви можете всередині створювати нові MCC під різні, наприклад, задачі або під різні цілі. Наприклад, у вас агентство, і ви займаєтесь там e-com, там десь SaaS-сервісами, там десь ще чимось. Або тут одні у вас гео, там, наприклад, США, тут у вас Україна, там Європа. І ви таким чином просто розграничуєте цей момент і кладете в різні центри клієнтів різні аккаунти. Далі поїхали по Google Ads аккаунту структури. Пройдемось. У нас є аккаунт на верхній сходинці. Далі в нас йдуть кампанії, тобто кампанія 1, кампанія 2, і всередині групи. Є група 1, група 2, група 3 і так далі ви можете створювати. Далі всередині оголошення. Якщо у нас пошукова там реклама, то ключові запити або аудиторії, в залежності від типу рекламної кампанії, яку ви обираєте, яку створюєте і з якою далі взаємодіяти. Поїхали тоді до самого рекламного кабінету. Ми заходимо сюди, ads.google.com, у нас є цей сайт, почати, вводимо ось тут, створюємо новий обліковий запис. До речі, якщо у вас тут вибиває якась інша мова, ви хочете її змінити, то є дуже класне таке рішення HL EN, наприклад. Да, отут от останні, тобто HL це мова і EN та мова, на яку ви хочете змінити цей аккаунт. Тут ви вводите свої дані, тобто у вас будуть дані, які вам треба ввести, пройти деталізацію, підтвердити і далі з цим взаємодіяти. У мене, наприклад, це вже створено. Я створив пустий аккаунт в своєму центрі клієнтів, тому що це можна створити швидше, і мені не треба проходити одразу окремо модерацію саме по документу, по підтвердженню компанії.
Тому перейдемо саме до сюди. Я вам покажу зараз, як всередині виглядає рекламний кабінет, що є всередині. Я зараз себе трішки переміщу правіше, щоб було видно зліва інтерфейс і зверху всі інші елементи. Дивіться, по-перше, вигляд. Ви можете налаштувати там великий, маленький, середній, мінімальний, тобто в залежності від того, як ви хочете взаємодіяти з аккаунтом, як у вас там великий, наскільки великий екран і як ви хочете це бачити. Зверху в нас завжди йде ідентифікатор рекламного кабінету, ось ці 10 цифр. Далі в нас йде назва рекламного кабінету і пошта, з якою ви заходите сюди. В мене на верхньому рівні йде сам МЦЦ, і от тут показує мій МЦЦ, тобто ви можете бачити цей момент. Тобто зверху знаходиться вигляд, оновлення інформації, довідка, до якої ви можете звернутися, наприклад, тут пошукати якусь корисну інформацію для себе. Також тут можна зв'язатись з підтримкою, а також подивитись сповіщення, які були всередині. Поїхали далі. Якщо ви хочете створити нову рекламну кампанію, то можете або звідси створення рекламної кампанії робити, або робити звідси теж саме ви можете робити. Далі тут ми регулюємо просто цю бічну панель, і зліва ми можемо бачити панель управління саме рекламним кабінетом. Є облікові записи, да, тобто якщо у нас декілька облікових записів, то ми можемо бачити різні з них. Але насправді тут це один обліковий запис, але показує таку штуку. Тут є підпорядковані керуючі облікові записи і тому подібні речі. Кампанії. Тобто ми зараз знаходимося на рівні кампанії і можемо тут переглядати цю інформацію. Цілі, інструменти, платежі і адміністрування рекламного кабінету. Зараз ми пройдемось по кожному окремому пункту. Перше – огляд, тобто ми на рівні кампанії заходимо, дивимось огляд. Да? Отут нажимаємо, переходимо огляд, і тут ми можемо бачити якусь статистику, наприклад, там за останні 30 днів інформацію, можемо вибрати якусь кампанію і переглядати по ній деталізацію. Далі в нас є рекомендації, тобто тут ми можемо бачити якісь рекомендації від Google, які або нам підходять, або не підходять, і далі ми можемо з ними ще взаємодіяти, тобто зробити їх або в табличному вигляді, або зробити завантаження або збереження.
Або навіть, бачите, автоматичне застосування одразу. Статистика і звіти, тобто рівень статистики, все знаходиться ось в цьому повністю елементі. Рівень кампанії, тобто ми переходимо сюди в кампанії, дивимось кампанію, потім рівень групи оголошення, оголошення, які у нас є, групи об'єктів, якщо PMAX кампанія, наприклад, або щось інше у нас тут знаходиться, те, що ми взаємодіємо і те, що включаємо сюди. Об'єкти окремо, тут ми бачимо. Далі ключові слова, важливий елемент, зараз ключові слова і окремо ще мінус слова знаходяться тут дуже близько. А також хочу показати важливий елемент – пошукові терміни. Тобто ми включили рекламну кампанію, наприклад, пошукову, і бачимо, що у нас там нерелевантний якийсь трафік йде. Ми заходимо в пошукові терміни, чистимо ці пошукові запити, перевіряємо їх за якийсь проміжок часу, додаємо або в ключові слова, або в мінус слова, і таким чином робимо якусь оптимізацію рекламних кампаній. Аудиторії – це те, що по взаємодії з аудиторіями, контент, цілі динамічного оголошення та історія змін. Дуже ключовий елемент – історія змін, ви можете її відслідковувати. Тут у вас буде, наприклад, якийсь проміжок часу ми можемо вибирати, період там будь-який, який ви хочете, дивитись на результативність, тобто як вплинуло або позитивно, або негативно на протязі цього періоду часу. Можемо порівняти різні показники всередині. Також тут буде видно користувача, тобто, наприклад, цей користувач вніс дані, він зробив не те, що треба було, і ми можемо побачити саме цього користувача і потім прийти до нього і спитати, чому ти вніс ці дані, якщо ці дані не треба було робити. Це дуже, до речі, корисно, коли у вас є агентство, або ви працюєте в агентстві, і клієнт або якийсь конкурент прийшов і почав вносити зміни, і ви бачите це, ви робите скріншот, йдете до клієнта і показуєте оцю от штуку, кажете, ось так і так відбулося, ви несете самостійну відповідальність за результат, який тут відбувся. Тому що ви самостійно впровадили ці зміни, на які ми не домовлялись, і ви самі несете за це відповідальність. Далі, важливий елемент конверсії цілі. Тобто тут в нас є перший момент цілі і далі діагностика. Тобто ми можемо налаштувати цілі тут і зробити їх діагностику по тому, наскільки вони працюють чи не працюють, і наскільки вони ефективні в цілому.
Так як аккаунт цей новий, можливо, не дає змогу створити або провзаємодіяти. Зараз перезавантажу, тому що інструмент достатньо важкий, не завжди вдається все одразу підвантажити, всі дані, тому зараз почекаємо трішки, якщо будуть якісь зміни, то одразу їх покажемо. Так, от я відновив запис, тому що поставив на паузу і дуже довго вантажила саме ця штука. Я перезавантажив ще раз і потім вже отримав таку річ для того, щоб подивитись по інформації саме по рекламному кабінету. До речі, бачимо, що HL змінимо. Зараз мову. Я, наприклад, використовую не українську, а англійську, тому не знаю, як саме українською правильно пишеться тут, як правильно змінюється мова. Тому покажу англійську, тому що не хочу використовувати російську, і тому будете одразу бачити. Тут ми можемо створити нову конверсію, тут вони потім будуть розподілені по різним параметрам, і ви зможете з ними взаємодіяти далі. Прописуємо якісь певні правила, value rules для конверсії, кастомні параметри, налаштування окремо по конверсіям, тобто, наприклад, там Enhanced Conversions і тому подібні речі, вони повинні бути одразу у вас включені по замовчуванню. Можемо також завантажувати сюди якісь офлайн конверсії або по schedule, тобто по якомусь певному графіку давати доступ сюди, атрибуція даних тут знаходиться і тому подібні речі, які всередину вже більш такі професійні. З тулзів давайте роздивимось основні елементи по плануванню Keyword Planner, тобто тут ми плануємо наші ключові слова, дивимось всю цю динаміку, всі ці ядра, які ми отримуємо, можемо подивитись, спланувати по статистиці, отримати результати і в цілому підвантажити навіть одразу в рекламний кабінет. Можемо тут у нас Shared Library, тобто це бібліотека, яку ми розшарюємо. Тут Audience Manager або Exclusions Lists, тобто менеджер аудиторії або списки виключення, і ми можемо з ними взаємодіяти. Тобто сюди в Audience Manager ми підвантажимо або якісь свої певні кастомні сегменти, або ми робимо комбіновані сегменти, або є Your Data Insights, також Your Data Source, тобто де ви це берете, і потім ви можете це додавати в рекламні кампанії і взаємодіяти саме з рекламними кампаніями за рахунок менеджера по аудиторії. Exclusions list, тобто у нас тут є два елементи, це список пошукових запитів keyword ів negative, тобто списки мінус слів, і placement exclusions lists, тобто ми виключаємо тут placement и, створюємо різні листи і потім додаємо під різні параметри. Наприклад, під брендову кампанію одні, що negative keyword list будуть, а під небрендові рекламні кампанії будуть зовсім інші. Data Manager, тобто тут ми можемо підсоединяти інші різні продукти, наприклад, GA4, YouTube, Google BigQuery, тобто, і тому подібні рішення. Також Consent Settings є для того, якщо ви працюєте з consent модом. Також troubleshooting, тобто це якісь там ми можемо дивитися або Ad Preview, Ad and Diagnosis, попередній перегляд оголошень та діагностику. Ми вибираємо свою локацію, вводимо мову, девайс, вводимо пошуковий запит і дивимося, як відображається наше оголошення, чи воно відображається, чи воно не відображається, чому воно не відображається, або де ми знаходимося, на якій позиції і що ми хочемо покращити. Тобто одне діло, коли ми прописали це в рекламному кабінеті, інше діло, як це вживу виглядає, тому що це завжди треба перевіряти і дивитись, як це знаходиться всередині. Policy Manager, тобто тут якісь або апеляції ми подаємо, або якісь там бани, які можуть бути теж. Bulk Actions, тобто у нас тут всі правила, які знаходяться, або окремі rules правила, або скрипти, або інші якісь речі. Bid Strategies Adjustments, тобто тут ми можемо або створювати якісь Bid Strategies скомбіновані на рівні декількох кампаній, або в цілому регулювати їх через такий пункт. Це використовується дуже рідко, що Bulk Action, що Budgets and Bidding, а саме тут Troubleshooting теж достатньо рідко використовується. Планування та бібліотека — ось це от основні такі речі, які використовуються по тулзам. По кампаніям, звісно, все, по goals, summary основне і налаштування, яке першочергово треба зробити. Далі поїхали по білінгу, тобто це всі наші платіжні параметри, які є, бачите, тут їх немає, тобто тут нічого немає. Тут ви вже будете самостійно розбиратись, є окремо пункт Promotions, тобто, наприклад, ви створюєте аккаунт там новий, і вам дають там 10 тисяч гривень. Витратите 10 тисяч гривень на протязі певного періоду часу, і ми вам дамо ще 10 тисяч гривень. Тобто тут буде показано статус, expired, expiration dates, qualification spent і чи зарахували, чи не зарахували ваші ці кошти.
Advertiser Verifications дуже важливий елемент. Тут будете проходити верифікацію рекламодавця, тобто підтверджувати свого рекламодавця з допомогою документів, робити це саме тут, ось такий от елемент. Ну і в цілому там в основному тут invoices, overviews and payment profiles, billing setups, більше взаємодії немає. Адмін. Це дуже важливий елемент. Тут ми можемо прописати ім'я нашого аккаунту, наприклад, аккаунт 1 зробимо. Наш аккаунт активний, ми бачимо. Data Protection, тобто тут хто взаємодіє з цим аккаунтом, контакти треба дати. Далі таймзону вибираємо, Custom Match, підтвердити, що ми маємо право на збір інформації цієї. І зараз я себе трішки вище перенесу, щоб було видно. Preferences, яка мова відображення, який number format, далі всі стандартні елементи, які йдуть. І далі, що хочу показати, важливо тут звернути увагу, тут ми можемо додавати юзерів, тобто окремо або в цей аккаунт ми додаємо кожного юзера, вибираємо йому певний рівень доступу, починаючи від тільки емейлу, він там може на емейл щось приходити, білінги тільки взаємодіяти. Тут все прописано read only, тобто тільки бачити щось стандартне, вже управляти, і адмінський управляти та видаляти навіть адміністраторів. Менеджерський аккаунт, тобто у нас є MCC, і ми можемо сюди підв'язувати інші MCC. Якщо ми хочемо підв'язати, наприклад, цей рекламний кабінет, ми висилаємо зверху цей 10-значний код, ідентифікатор клієнта, в MCC і на рівні MCC підтверджуємо саме цей доступ. Далі я рекомендую ще встановити завжди двохфакторну аутентифікацію, якщо ви працюєте не в якихось сірих доменах, і в цілому взаємодіяти через двохфакторну аутентифікацію, тому що це більш така профільована зона і в цілому більш корисно для Google буде. На цьому все. Наш урок на сьогодні закінчено. Також очікую ваші коментарі. Якщо будуть якісь питання, пишіть, завжди з радістю відповім і підкажу інформацію. Дякую за урок, всім гарного дня.